Привітик, з вами я, Артем Підгорний, радий вітати вас на своєму каналі, радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі, а я натомість можу відповідати на ваші питання. А сьогодні ми розберемо питання, як уникнути паніки серед персоналу в період кризи. Е, дивіться, паніка взагалі вона провокується не кризовими ситуаціями. Кризи, кризові ситуації, вони е, провокують депресію. А паніка провокується відсутністю е, достатньої інформації для того, щоб е, приймати будь-які рішення щодо себе, ось, або е, осіб чи подій, за які ти несеш персональну відповідальність. Тому е, для того, щоб ваш персонал не панікував, по-перше, е, треба формувати максимально допустиму інформативність серед персоналу. Тобто пояснювати, що відбувається, пояснювати, куди ви рухаєтесь, пояснювати, які цілі, пояснювати, як ви впливаєте на той чи інший результат, пояснювати, що робиться, пояснювати, коли щось повинно змінюватись і як це буде виглядати, і доводити до людей а взагалі те, що ви повністю контролюєте ситуацію, яка зараз відбувається у компанії. Це важливо. Навіть якщо ви ситуацію не контролюєте, то також е- обманювати персонал, звісно, не потрібно. Потрібно казати, як є, але потрібно їм розказувати, яка ціль, як будемо на ситуацію намагатися впливати, які засоби <coughs> залучаємо і так далі. Е- не варто робити таємниці з тих речей, е- які, ну, розголошення яких в жодному разі не вплине на ефективність роботи бізнесу. Ем, у період е, вирішення певних кризових моментів більшість власників чомусь намагається всю е, інформацію, всі дії, які вони е, впроваджують, е, тримати в максимальному секреті. Це призводить до того, що персонал починає додумувати. І додумує е, так, що починає дуже сильно боятись, а потім це переростає у паніку. Тому максимальна інформативність, вона е, значно знизить ризики панічних атак на ваш персонал. Це треба розуміти. Що ще треба розуміти? Ще треба розуміти, що е, ваш персонал – це люди, у яких є свої плани, у яких є розрахунок на там певні фінанси або певний розвиток і так далі. Тому до людей потрібно довести перспективи співробітництва з вами, а також е, те, е, чим ваша компанія допоможе вирішити їх особисті питання та побажання. Це також важливо розуміти і також важливо робити. Ще що важливо робити? Ще дуже важливо робити а, наради. Наради, у яких е, люди би, персонал обмінювався б е, своїм станом, обмінювався б своїми побажаннями, обмінювався б своїми е, переживаннями, турботами, як хочете це називайте, а, але е, коли людина видає те, що її турбує, у масу, вона нібито, знаєте, поділяє своє горе та поділяє свою турботу. І тоді значно легше це пережити, значно легше з цим справитись, значно легше на це впливати. Більш того, його колеги самі у та, певних випадках зможуть під, підказати або допомогти йому вирішити те чи інше питання. Тому я пропоную в обов'язковому порядку е, залучати до е, вирішення проблем загальної паніки весь особовий склад. Тоді це буде робити набагато легше, простіше та буде також дуже вдало це вирішено. Ще на що потрібно звернути увагу? Потрібно звернути увагу на те, що а, у ваших співробітників є певні родичі, а, друзі, там, коло знайомих і так далі. І ось це все коло, воно спілкується поміж собою, воно знаходиться в інформаційному просторі. І до нього можуть дійти і певні е, чутки щодо вашої компанії. І для того, щоб е, будь-які чутки не змогли спровокувати також паніку, треба що робити? Так, попередити це. А попередити це можна наступним. Розказати, які можуть бути чутки, що ці чутки неправдиві, що на ці чутки можна впливати, і ви на них впливаєте, і щоб вони не звертали на це увагу. Ось. І це також у значній мірі допоможе а, вашому персоналу не вестись на неправдиву інформацію, а може і на правдиву інформацію, але, але допоможе не робити неправильні висновки, ті висновки, які а, просто а, призведуть до негативних наслідків. А, ось те, що хотів сказати. А, Пишіть свої коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, а знизу під відео є ссылка на канал, де ще більше моїх е, відеозвернень до вас, у яких я розбираю ваші питання. Тому дивіться, беріть для себе щось важливе, я буду радий вам допомогти. Пока!